Заправився, виходить, об 11, 12:45 мені видали чек, а як кажуть свідки, об 11:15 прилетів БПЛА. Тобто 3 хвилини, навіть 2.
Максим Ткачов – сумський журналіст та керівник онлайн-медіа, один з чотирьох людей, які дістали поранення через російський удар по автозаправній станції в Сумах 30 жовтня. Зараз чоловік перебуває в лікарні, розповідає, зупинився на кілька хвилин заправити автівку.
Опинився не в тому місці, не в той час. Завжди потрошечку заправляюсь і уїжджаю. А цей раз бак був пустий, тому заїду, по повній заправлюся. Якраз ще й заправився, поки поспілкувалися з заправщиком. Чую звук такий, тільки за машину назад заходжу, присідаю, воно як бахне. Ну, я побачив взрыв і мене трішечки на землю відкинуло. Ну, мабуть, і контузило.
Містяни зафільмували момент удару російського дрону. Максим розповідає, його та працівника заправки одразу доправили до лікарні. Максим отримав поранення ноги.
Ну, така різка біль жгуча в нозі. Ну, дивлюся, наче ну, трішечки там червоний і все. Ну, піднявся, а поки дійшов до заправки, я вже чую, вже штаніна мокра. Реально прям під ноги. Якби я все-таки сів би і поїхав, воно, мабуть, прямо в машину б і влетіло там, де я сижу. Тому, ну, як то кажуть, якщо двигатель цілий, все інше можна відремонтувати.
Автівка Максима пошкоджена і після удару має такий вигляд. Сам чоловік, посміхаючись, жартує.
Я ще й думаю, чи хватать за телефон знімати, чи ховатися. Ну, думаю, та ні, мабуть, наступного разу зніму. Краще сховаюся.
Максим каже, незабаром день народження його доньки. До цього часу сподівається бути вдома.
Ну, кажуть, що пролетіло по м'яких тканинах навскрізь. Так що жити буду.
Удар по Сумській АЗС стався в день 30 жовтня. Днем раніше російський БПЛА влучив у базу відпочинку неподалік.
Саме головне – це лягати на землю і прикривати голову руками. Бо навіть якщо прилетить поруч, осколки летять угору, є шанс, що просто як мені посіче ногу. Бо заправник побіг, йому прилетіло більше. Я ліг, мені трішечки менше в ногу. Після сьогоднішнього разу я зрозумів, що під час повітряних тривог на заправки краще зовсім не заїжджати.
Як повідомив у Facebook виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар, внаслідок російського обстрілу у Сумах травмовано четверо людей. Один з них зараз перебуває у реанімації. Діана Крахматова, Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.